В Івано-Франківську волонтери Мальтійської служби допомоги сформували та передали гуманітарну вантажівку з продуктами харчування. Генеральна консулка Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич розповідає, дану допомогу волонтери отримали за сприяння польського уряду в рамках програми «Польська допомога».
Я представником польської держави, яка має таку дуже цікаву програму, дуже важливу «Польська допомога». І все те, що тут відбувається сьогодні, ці подарунки, які волонтери спакували і передають на схід України, там, де є велика загроза, там, де люди в біді, то вони за кошти цієї програми «Польська допомога», а ці кошти перезначають, перезначає наше Міністерство закордонних справ. Я, можна сказати, представником цього міністерства, але якби організа... за організацію цієї допомоги відповідають різні організації.
Один набір вміщає базові продукти харчування, які вистачить для сім'ї приблизно на тиждень часу, розповідає керівник Мальтійської служби допомоги Роман Яручик.
В набір продуктовий входить двадцять одиниць якби, продуктів. Це ну, всі базові продукти: борошно, цукор, олія, консерва м'ясна, консерва рибна, горох, горошок. Якби всі продукти, які є необхідні, приблизно за нашим розрахунком тижневий раціон для сім'ї у троє, у троє, з трьох членів, з трьох людей.
Продуктові набори в першу чергу роздаватимуть пенсіонерам, людям з інвалідністю та поодиноким, наголосив волонтер.
Нашими категоріями є всі цільові групи, які постраждали від російської агресії, але передусім це самотні пенсіонери, це багатодітні сім'ї, це сім'ї, які мають дітей з інвалідністю або, власне, самі товариства інвалідів неповносправні.
До упакування продуктових наборів долучився й заступник голови Івано-Франківської О В А Віталій Ільчишин. За його словами, це вже четверта фура гуманітарної допомоги, яка їде на східні території України.
Сьогодні відправляється четверта машина на Запорізьку, Запорізьку область. Взагалі має бути таких направлено дев'ять машин. Дуже потрібні ці продуктові набори для населення, для малозабезпечених людей. І я хочу подякувати Мальтійській службі допомоги України, Мальтійській службі допомоги Польщі, які, в принципі, дякуючи їм і польському уряду, завдячуючи їм, ми змогли сформувати, систематизувати, зібрати ці набори і відправити. Я вірю і надіюсь, що Ми від, ну, як сьогодні поїхала четверта машина, що ми ще п'ять машин до, дозавантажимо і направимо туди в різні, в різні області Східної України, там, де це є найбільш потрібна ця допомога.
Загалом волонтери завантажили майже дві тисячі продуктових наборів, які передадуть людям, що проживають в Запорізькій області. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».